І усім привіт! З вами знову я, Sprutioo, і це перевірка міфів. І перший міф каже те, що якщо піджегти ось цю ось кулю, а не цей хвостик, то хвостик залишиться. І ні, це не працює. Кажете, що якщо кинути ульту Сема на воду, то тоді ульта Сема чи пройде через стіни, ну, чи вона просто вилетить з води, бо ульта Сема не може знаходитися на воді, і це. Стоп. Це реально працює? Стоп. Що? Стоп. Як це взагалі працює? Я, звісно, розумію, те, що якщо його рукавички будуть на воді, то ти ніяк їх не дістанеш. Ну, можна щось також з їх же ж ультою притягнути. Як це взагалі працює? Ну, а ми переходимо до наступного. І наступна наша перевірка, точніше міф, каже те, що можна зламати шипи куста морози. Стоп. Що? А як це взагалі працює? Стоп. А може бути, і дим він теж зламає. І так! Як? Стоп, а як це Роса взагалі робить? Добре, а ми переходимо до наступного. Наступний міф каже те, що за допомогою вілу можна самому собі нанести урон. Давайте спробуємо. Так, це працює! Як це? Ой-ой-ой-ой. Я не розумію, як це працює, але це працює. Добре, переходимо до наступного міфу. Наступний міф каже те, що за допомогою першого гаджету Чарлі можна застигнути у повітрі. Це працює! В нас як це вийшло? Ось, бачите, вона у воздусі. Як? Я не розумію. Ось, бачили, вона тільки що впала, тому цей міф працює. Переходимо до наступного. Це перетворяється на якісь бравлери у повітрі, бо наступний міф теж каже, що за допомогою ульти Дага можна застигнути у повітрі. І так, це працює. Ось, бачите, я застиг у повітрі. Я не розумію, як це працює. Ну добре, а ми переходимо до наступного міфу. Наступний міф нам каже, що можна засунути жвачку Бібі до стіни. Ну, як ми бачимо, це не працює. Бо ми спробували багато-багато разів, але в нас не виходить. На міф нам каже, що ульта була не завжди може пройти через воду. А ну, давайте це ми перевіримо.
Як ми бачимо, що так, Бул не завжди зможе перебігти воду. А чи зможе тоді Бул перебігти через активовані шипи? Мені здається, що вони його зупинять. Стоп, що вони просто не нанесли урон, но ульту Була не збило. Тоді це була перевірка міфів. Сподіваюся, що вам сподобалося. Обов'язково підпишіться, будь ласка, та поставте лайк. Ще не забувайте про мій телеграм-канал. І усім до побачення!